По психотипу продажники – це е, такі е, ваші колеги, які будуть розповідати, що нам не потрібен керівник відділу продажів, навіщо ці кей пі ай, вони ж їм все не те. Але е, їм психологічно потрібний прайд і потрібний лідер, який буде дуже сильним прикладом, допомагати і може закрити будь-яку угоду. Саме тому керівник відділу продажів має вміти продавати ваш продукт, має це відтестувати на собі, і тоді його колектив може прийняти. Зазвичай зовнішній керівник не сприймається, тому що немає конкретних прикладів. Ну от якщо ви відділили від себе керівника відділу продажів, а ми рекомендуємо відділяти в той момент, коли у вас вже з'являється третій продажник. Та я запитую, кажу: Степан, а ви коли плануєте керівника відділу продажів наймати? У вас вже шість людей. Ну, десь на десятому нам він знадобиться. Я кажу, на десятому нам другому. Третьому е, менеджері з продажів ви можете замислюватись про введення такої людини. І знову таки, дивіться, коли я кажу, що керівник відділу продажів не має продавати, це не істина.